Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні ми будемо роздумувати про значення від четвертого до одинадцятого розділів книги Буття. Релігійна свідомість Ізраїля в час остаточного написання П'ятикнижжя, а це було шостого-п'ятого століття до Христа, вже цілковито вийшла поза вузькі рамки стосунків між Богом і його народом. Ізраїль вже осягнув розуміння, що його історія є складовою частиною всесвітньої історії, яка охоплює все людство. Неможливо було говорити про власне походження, про Авраама, про патріархів, не помістивши їх в контекст цієї всесвітньої історії, з якої випливала вся їхня важливість. Очевидно, ця історія також була цікава лише з погляду стосунків між Богом і людством. Яким чином могли священні автори здійснити таке пов'язання між окремою історією свого народу і історією всього людства? Це сталося тому, що вони мали в своєму розпорядженні різний матеріал, стародавні традиції, наприклад, розповідь про потоп, старовинні румовища, наприклад, руїни Вавилонської вежі, що свідчили про занепалу людську велич, щоденний досвід людської злоби, наприклад, братовбивчої боротьби між членами одного роду чи між спорідненими племенами, або варварських розправ за кровопролиття, констатацію поділу між народами, символом чого була мовна різниця. І в усіх цих речах священні автори вбачали присутність гріха, присутність зла, що, починаючи від того першого відкинення Бога, поширюється між людьми все більше і більше, разом з тим, як все більше і більше вони множаться. Автори мали в своєму розпорядженні також списки імен, родоводи визначних особистостей, про яких з давніх давен передавали спомини, пов'язаних між собою зв'язком батьківства і синівства. І цей зв'язок не обов'язково мав відображати біологічний стосунок, як це нам спонтанно уявляється. Він може вказувати на значно загальніше споріднення, на етнічну близькість між родами та племенами, географічне сусідство чи навіть різного роду політичні, економічні і комерційні стосунки.
Тим часом, як низка епізодів описують поширення зла, родоводи вказують на зростання людства згідно з первісним Божим планом «плодіться і множтеся». Важливо було, що вони бачили очима віри, що цей матеріал становив в своїй суті справжню релігійну історію людства, яке котилося до дедалі глибшого занепаду. І з іншого боку, що вони зауважили, що остаточним Божим Словом не було покарання, знищення людства, а безперестанне намагання привести людину до спасіння. Тож ці епізоди були змонтовані в одну послідовність, і в результаті якої вийшла цілісна історія, пов'язана між собою списками імен чи родоводами. Представити єдину і цілісну історію, що охоплювала б усе людство, було дуже важливо для того, щоби показати, що людство завжди залишається єдиним і солідарним в своїй історії гріха та спасіння. Це чітка позиція Біблії, починаючи від перших її сторінок супроти будь-якої дискримінації чи расизму між людьми. Епізод про Каїна і Авеля, що його священний автор подає в четвертій главі відразу після опису гріхопадіння Адама та Єви, має універсальне і значно вище значення, ніж звичайна бійка між братами з трагічним завершенням. Втративши через своє падіння любов до Бога, людина втратила так само і любов до ближнього, створеного на образ Божий, так що ненависть і заздрість могли довести її аж до злочину. Так в світі вперше з'являється смерть в насильницькій формі, як плід ненависті. Надзвичайно важливими в цій главі є Божі слова, що звучать у совісті Каїна. Хоча людина через первородний гріх була позбавлена багатьох дарів, вона не втратила своїх найважливіших здатностей – розуму і вільної волі. Тому кожна людина відповідальна за власні вчинки, що їх вона скоює свідомо і вільно. Поставивши на сцену двох братів, Біблія ще раз наполягає на єдності людського роду та стверджує, що будь-яке вбивство – це братовбивство. Далі у книзі «Буття» з шостого до дев'ятого розділу описано катастрофічну подію потопу, що охопив, звичайно, не всю землю, як ми її знаємо сьогодні, а як її знали люди, які пережили цю катастрофу і передали прийдешнім поколінням спогади про неї.
Для священного автора таке винищення не могло не бути пов'язане з гріхом. Отож Бог навів потоп, аби покарати грішне людство, що вже зовсім забуло про нього і про будь-який моральний закон, довівши до того, що Бог пожалкував, що сотворив людину. Певна річ, Бог не може шкодувати про те, що робить, адже йому відоме минуле, теперішнє і майбутнє, і він ніколи не міняється. Але говорячи так по-людськи про Бога, автор яскраво дає зрозуміти, наскільки гріх ображає Бога і яким крахом він є для людини. Єдиним, хто залишився вірним правдивому Богові, був Ной, і він разом зі своєю родиною осягає спасіння. Таким чином він був вибраний, щоби продовжити людський рід і передати наступним поколінням віру в єдиного правдивого Бога, а разом з нею і надію на спасіння. Священний автор із захопленням описує послух Ноя, який вірить Божому Слову, не звертаючи уваги на небезпідставні насмішки його сучасників, що не могли вважати розумним будування такого велетенського, покритого дахом човнища ковчега. Втім, тільки той, хто увійшов до ковчега, зміг врятуватися від смерті. Ноїв ковчег – це перший образ Христової церкви, в якій люди мають єдину можливість осягнути своє вічне спасіння. Вийшовши з ковчега цілим і неушкодженим разом з усією своєю родиною, Ной складає Богові жертву, тобто робить фундаментальний акт віри, в якому висловлює Богові свої почуття прослави і вдячності. Приймаючи цей акт віри, Бог обіцяє Ноєві, що ніколи більше не буде карати людство потопом і відновлює йому, новому родоначальникові людства, ті благословення, що їх він дав був Адамові. Дякуємо, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.